На Харківщині вкоротив собі віку 17-річний юнак. Рідним сказав, що йде по продукти в магазин, і зник. Знайшли хлопця повішеним у дворі школи. Психологи застерігають, батьки часто не підозрюють про суїцидальні думки своїх дітей. Насторожити мають самоізоляція, депресивні символи на сторінках в соцмережах, небажання розповідати про свої справи або ж навпаки, прямі розмови про власну непотрібність і про жорстокість світу. Людмила Бадалян продовжить.
Багатоповерхівка у спальному районі Києва.
Вот угол здания, там антенна маленькая. Он с того места прыгнул.
Той вечір місцеві запам'ятають надовго. Ось на цьому місці 17-літній юнак лишив свої особисті речі. Серед них була і записка. В ній він вказав, що всьому виною нерозділене кохання. 2 дні реанімації та з надтяжкими травмами лікарі нічого зробити не змогли. Страшно, але факт. Статистика самогубств неповнолітніх в Україні 2014 року 125 випадків, 2015-го уже 148. Кожен окрема історія, але найчастіше усі об'єднані одним. Дорослі члени родини про наміри навіть не підозрювали. Розпізнати тривожний сигнал можна. Із дитиною треба розмовляти явно більше, ніж 7 хвилин на день, а саме стільки заклопотані батьки в середньому виділяють на діалог.
З'ясувати, що оцінка в школі, і там в своїй кімнаті прибрав, не прибрав, десь так.
А для того, щоб дитині розкритися?
А для того, щоб дитині просто посидіти поруч.
Шкільний психолог пані Наталя каже, вона часто отримує записки від дітей під двері кабінету із проханням просто поговорити.
Вони розуміють, що це все-таки зберігається конфіденційність. Ну, а якщо я не встигну витягти і хтось побачить.
Обов'язкової уваги дорослих, каже, потребують постійні проблеми дітей, коли труднощі тільки накопичуються, а впоратися із жодною з них дитина не може. Має насторожити і самоізоляція, цілковита відмова від спілкування із друзями, постійне сидіння у власній кімнаті, депресивні малюнки або картинки в соцмережах, вперте небажання ділитися своїми справами чи, навпаки, розмова із певним посилом.
Появляется тема такая в разговорах, что я нежеланный, да, или я обуза. Вот эти мысли, озвученные по поводу своей как бы лишности, да, в этом мире, вот, это то, что может настораживать.
Дорослі, кажуть фахівці, часом навіть не уявляють, якою важливою стане для підлітка спроба щиро із ним поговорити, а ще ділитися своїми дорослими переживаннями. Довіра дуже важлива. Займіть дитину цікавою справою, і ще краще, робіть більше різних справ разом. А що ви останнє з татом робили разом?
Ну, і грали.
Грав, ну.
Робила домашнє завдання.
У него есть свои интересы. И я пытаюсь уже под него подстраиваться.
Володі 12. Зараз він усміхається. Однак тато Ярослав розповідає, зовсім недавно підліток пережив надскладний час. У школі його цькували однолітки. І про це він розповів батькам не одразу. Важливо, кваліфікована психологічна підтримка. Вона необхідна усій родині, як тільки помітили, що чадо думає про найгірше, бо дитина має розуміти – вихід ви шукатимете спільно. Людмила Бадалян, Віталій Дорощенко, ТСН 1+1.